Привіт! Вітаю! Добрий день усім бажаю! І сьогодні знову будемо грати. Будемо трошки повторювати назви овочів, але хочу грати. Подивіться, це сумка. Сумка не проста, а чарівна. Там є різні овочі. А я буду туди рукою доставати, пробувати по формі, думати і говорити назву. Отже, 1, 2, 3. Почали. Закрили очки. Угу. Кругле, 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 капуста, кругле, помідор. Маленький. Помідор. Так, це помідор. Шукаю і вибираю слово. Є. Помідор. Закрили очки. Довге, довге, довге. Морква. Довге огірок, довге морква. Огірок, огірок. Ще хочу, перемогти хочу. Закрили очки.
Угу. Ага, морква. Я зрозуміла, що морква тут більше, а на кінчику менше. А огірок однаково на лівому кінчику і на правому. Овал, а морква як трикутник. Запам'ятайте і дома, коли будете грати, пробуйте. Кінчик тоненький. І шукаємо слово. Морква. Є. Морква. Закрили очки. Я знаю, капуста. Велика, велика. Капуста. Капуста. І останнє цибуля. А, знаю, картопля. Цибуля кругла, а картопля така різна, велика, важка. Картопля. А зараз намалюємо огірок. Пригадайте, коли я закривала очі і шукала, я говорила овал однаково.
Однаково зліва і справа. Тут огірочок ріс на городі. На огірочку є крапочки. А ще треба зафарбувати огірок у зелений колір. Починаємо фарбувати. Малята, я чекаю на ваші малюнки. Зелений огірочок. До побачення!